Добрий день, одразу і по ділу. В крипті гроші заробляються там, де дуже мало людей це знає. От реально, де дуже мало людей знає, там є гроші. Наводжу вам реальний приклад, приклад з валідаторством Solana. Коли Solana потребувала валідаторів, і коли в неї були певні вимоги, певні програми на ту чи іншу програму по валідаторству, так Solana шукала людей. Але Solana шукала людей тоді, коли всі кричали, що Solana... Ну як, не всі, а тоді, коли дуже багато кричало, що Solana скам, і взагалі який сенс заходити, який сенс там ризикувати, кожен місяць оплачувати сервер, а потім я там через стільки-то місяців вийду на валідатора, а якщо там курс впаде, а якщо ще щось, а якщо ще щось. Але ця вся двіжуха, вона відбувалася в кінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року, да? Коли Solana коштувала там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять доларів. Оця вся двіжуха відбувалася тоді. І програма валідаторства заключалася в чому? Е, заключалася в тому, що за оренду сервера ви платите в місяць певну суму. Але, на, на, але, але та сума вам повертається у вигляді монет Solana в два рази збільшеному об'ємі. За програмою ті ді ес двадцять два. Була така програма на валідатора Solana ті ді ес двадцять два. Тобто ви платите за оренду сервера певну суму, конкретно тоді вона складала вісімсот євро за місяць. І вам вісімсот-вісімсот п'ятдесят, як коли сервер коштував, да? І вам на тисячу шістсот приходили монети Solana по курсу двадцять двадцять п'ять. Але ті монети Solana ви можете вивести, лише ставши валідатором. Тобто, наприклад, в... Тобто, наприклад, в березні дві тисячі двадцять третього року ви отримали монети за своє валідаторство Solana, а в березні дві тисячі двадцять четвертого року ви можете них тільки продати. Да? Ну і зрозуміло, що дивіться, от ви орендуєте сервер за вісімсот п'ятдесят доларів, а отримуєте монет на тисячу сімсот. Або орендуєте сервер там за вісімсот доларів, а отримуєте монет на тисячу шістсот. От, в монети Solana по тому курсу, коли курс був там двадцять два двадцять п'ять, так? А через рік цей курс уже був набагато більший. Зрозуміло, правильно? Хто хотів, міг ті монети холдити і тому прочє. Да? Але суть в чому? Суть в тому, що тоді на програму валідатора Solana взагалі ніхто не хотів іти. Взагалі. От, да, я на її сам не пішов, на те були деякі причини, але, як говориться, суті це не міняє. Але тим не менше, Solana вирулила, валідатори, ті, хто пішли тоді на валідатора, класно заробили. І щоб ви собі розуміли, з одної установленої ноди, з одної установленої ноди, люди реально заробили сто двадцять — сто п'ятдесят плюс тисяч доларів. На хвилиночку. За, на хвилиночку, за дистанцію два-два з половиною роки. Просто, щоб ви собі розуміли. І про це ніхто в відкритому доступі не розкаже. І ніхто про це розказувати не хоче. Ну, зрозуміло, там податки туди-сюди і тому прочє, да? Ну, і різні люди є, не всі доброзичливі, а там більше, щоб розказувати, ще й обличчям світити, ну, типа, от. Ясно, що про це ніхто розказувати не буде. Але тим не менше, що це нам говорить? Гроші в крипті є. Там, де мало хто знає, там, де взагалі нікого немає. І я пам'ятаю, я знаю тих людей, хто тоді ще пропонував людям стати валідатором Solana, і ніхто не хотів іти на валідатора Solana. Ніхто! От навіть я записував відео на YouTube за валідатора Solana, були люди, які запитували, да? Які запитували. І я, в яких я знаю, що грошей повністю вистачало і тому прочє, і все ок.
Але вони кажуть: Ігор, а наскільки це нормально? А я що можу відповісти, наскільки це нормально? В крипті нема такого поняття нормально або ненормально. В крипті всі ризики – це є ваші ризики. Є поняття ризик-прибуток, воно того вартує чи воно того не вартує. І от на валідаторі Solana воно того вартувало, ну але це треба було проплачувати сервер кожного місяця, і став би ти валідатором Solana, і стали б ви валідатором Solana через дев'ять-дванадцять місяців, так? І тоді вже отримували б нормальний прибуток. Тобто треба, грубо кажучи, майже десятку доларів вкласти для того, щоб отримувати прибуток. Але ви б отримали за два роки, ви б свої, але за два з половиною, але за два-два з половиною роки ви своєї десятки вкладеної, ви отримали б сто двадцять, сто тридцять, сто сорок тисяч доларів. На хвилиночку, на хвилиночку. Але за це ніхто не знав. Цим скористалося дуже мало людей. Але гроші є. І так само працює ринок і далі в крипті, розумієте? Просто зайти купити монети на споті. Ну, якщо ви великий стратег, і якщо ви так прям розбираєтеся сильно і хочете десь поспекулювати, окей, хорошо. Якщо ви десь послухали когось, хто радить купити альткоїни, які виростуть або ще щось, не ведіться на таке. Не ведіться на таке, розумієте? Нам, вам не розказують купляти старкнети і тому прочіє. Я кажу, це бред, розумієте? Тому що проєкт великим блогерам теж може заносити, заносити потрошки, розумієте? Ну, а ви купляєте той Старкнет, нащо його купляти там? Так як от люди купляли, мені особисто підписники писали, Старкнет по півтора доларі – це хороша точка входу. Я не знаю, я не розумів, що там хорошого, розумієте? От, тому що я трошки розуміюся, як ринок працює, що, до чого, і офіційно, і не дуже, і тому прочє, да? Я почав шукати інформацію, по якій заходили фонди. Інформації нема в відкритому доступі. От, тобто там в фондах може бути, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять іксів, а да, бо вони там заходили по, е, бо вони там заходили по нуль нуль п'ять цента, а ви купляєте її по півтора долари, а фонди об то, що ви купляєте, продають, і таким чином ціна падає, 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 падає. Розумієте, я такої інформації не знайшов, відповідно, для мене ця монета взагалі не цікава. І розумієте суть в чому? Суть в тому, що гроші є там, де нікого немає. Ну як там, де нікого немає? Там, звичайно, хтось є. І там, звичайно, що люди заробляють, але них дуже мало. Зрозуміло, що кожен для себе рішення приймає самостійно. Це зрозуміло. Але, тим не менше, суті діла це не міняє. І зараз ринок працює як? Зайти просто на ринок і купити монет альткоїнів – це така собі ідея. Да? Але є от способи, як, наприклад, заробляти, які зараз актуальні. Які зараз актуальні. Чому кажу зараз актуальні? Тому що, наприклад, іти на валідатора Solana зараз, якщо комусь треба пояснити, що до чого прямо в деталях, я можу пояснити. Можу зробити окреме відео, можу в особисті, можу. Але прям, от, ну, я, наприклад, там, я раніше до цього відносився нейтрально, да? Але зараз я до цього так відношуся більш негативно і рахую, що ризик-прибуток уже себе не виправдає. Тому що період того, коли людина стоїть в черзі, він збільшився, тому що більша кількість людей вже пішла на валідатора Solana. А зрозуміло, чим більша кількість людей буде їсти пиріг, тим менший шматочок пирога кожному дістанеться. Да? Так же само, чим більша кількість людей стоїть в черзі на валідатора, Тим слабша буде нагорода валідатором і тим довше буде рухатися черга. Тому зараз іти на валідатора Solana я рахую уже, ну так, ну так собі, да? Ну так собі. Ну, якщо комусь цікаво, я можу пояснити, але знову ж таки, я нікого туди уже не кличу і не зазиваю. Як і будь-куди інше, я нікого не кличу і не зазиваю. Я просто розказую своє мислення, що роблю я і де є ще актуально рухатися. І що, в принципі, ви, якщо маєте бажання, можете теж робити, якщо, звичайно, захочете, тому що це лише ваше рішення. Суть в чому? Дивіться, можна купити монету на біржі, її може купити кожен в надії думати, що ти заробиш. Ну, зрозуміло, що кожен купляє монету в надії заробити, да? А можна купляти монету по самим низьким цінам до моменту виходу на біржу. До моменту виходу на біржу самі низькі ціни, мало хто знає, але до моменту виходу на біржу купляють фонди. От ви, наприклад, коли робили там дропи, виконували активності, чули, що проєкт зібрав стільки-то, стільки-то мільйонів інвестицій від таких-то, таких-то фондів, да? І оці фонди, вони ж не дураки на біржі монету купляти, вони ж трошки більше знають, і вони купляють її на ранній стадії, так? Да, купляти монету на ранній стадії – це не про горизонт планування один, два, три місяці. Ні, це про горизонт планування один, два, три роки. Але для того є стратегія, так? І, відповідно, на цьому горизонті планування можна, так як і в фондів, отримувати максимальний прибуток. Оце інструмент покупка монет на ранній стадії, за який зараз дуже мало хто знає, і який, в принципі, актуальний, тому що дуже мало хто знає і є мало можливостей, як можна купити дійсно сильні проекти. Зауважте, що я кажу, дійсно сильні проекти. Не якусь хламіну, яка після лістингу буде укатуватись, а дійсно сильні проекти. От, ну, наприклад, ми там купляли EtherFi, Saga, Movement, да? Це дійсно сильні проекти. Дійсно. От. То якщо комусь цікаво, як купляти монети на ранній стадії, можете мені написати в особисті повідомлення, я вам відповім, розкажу, які правила, умови. Як говориться, чекаємо прибутків. Звичайно, що чекаємо прибутків, звичайно, що вони не гарантовані, але потенційно це дуже гарна можливість максимально заробити з ринку, максимально вижити з ринку. Кажу, кому це не підходить, це не підходить лише людям, яких там горизонт планування один, два, три місяці. Ну, таким людям це не підходить. Але таким людям я не впевнений, чи крипта взагалі підходить. Але це вже, як говориться, зовсім інше питання. Тим не менше, що хотів сказати, я сказав, гроші в крипті там, де мало хто знає, на валідатора Solana, чи є сенс зараз іти, чи ні, чесно, я не знаю, я без поняття. А от задуматися на рахунок того, щоб купляти монети на ранній стадії, тут, як говориться, варто дійсно того, щоб з цим розібратися. Тому в кого є питання, я на зв'язку.